Доброго дня усім! Я, Larisa Palamarchuk, вчитель ліцею номер 2 міста Житомира, хочу розказати вам про прекраснішу статую Венеру Мілоську. Це історичні факти і особисті враження. Серед незліченних грецьких скарбів Головного музею Франції найвидатнішим, безперечно, залишається Венера Мілоська. Це один із найвідоміших творів елліністичної скульптури та найвражаючий еталон жіночої краси. Єдиним, кому статуя не сподобалась, був художник Ренуар, який грубо назвав цю жінку товстим жандармом. Щоб потрапити до Лувру, потрібно пройти унизу кам'яним коридором. Далі тебе оточують мармурові статуї, люди, ти проходиш, іноді не розуміючи, де хто. І ось ти там, біля прекрасної жінки. Перше враження – вона сумна, замріяна у своїх думках, що йдуть крізь століття. Богиня трохи вище, ніж звичайна жінка, висотою 2 метри і 2 сантиметри, і стоїть вона на повний зріст, з голим тулубом і ногами, що прикриті драпірованою тканиною. Вага фігури перенесена на праву ногу, а ліва трохи зігнута. Решта оголеного тіла трохи повернена праворуч. Суворий лик і трохи пухке обличчя обрамлено хвилястим волоссям, зібраним ззаду в пучок. На жаль, статуї не вистачає рук. Як вони виглядали, на вашу думку? Тож існує безліч припущень. Одне з них пов'язує назву Міло зі словом «яблука» і відомим міфом про суд Паріса, який проголосив Венеру найпрекраснішою з богинь, віддавши то золоте яблуко і отримавши за це любов Єлени, найкрасивішої жінки на землі.
А 8 квітня 1820 року цю фігуру Венери Мілоської знайшов грецький селянин Йоргос Кентротас на острові Мілос. Скопуючи свою присадибну ділянку, він спочатку потрапив на кам'яну нішу розміром 4 на 5 метрів. І у тому кам'яному склепі лежала Венера. На момент знахідки фігура богині вже була розбита на дві великі фрагменти, але безсумнівно, що у лівій руці вона тримала яблуко. Французький мореплавець Дюмон Дюрвіль, який відкрив землю Аделі в Антарктиді в 1820 році і плавав на своєму кораблі вздовж грецьких островів. Коли він побував в гостях у Йоргоса, він не зміг вмовити селянина, щоб викупити скульптуру. Тоді його судно, коли прибуло до Стамбула і їх запросили до французького посольства, він розповів про знахідку послу маркізу де Рів'єру, який наказав секретарю посольства Марцелюсу із невеликим загоном моряків доставити Венеру. Йоргос Кентротас відмовився добровільно віддати військову скульптуру, і через що було віддано наказ застосувати силу. І було відбито руки Венери. І 25 травня 1820 року Венера була вивезена з острова Мілос. А 1 березня 1821 року маркіз де Рів'єр в Парижі подарував дивовижної краси скульптуру королю Людовику XVIII. Відтоді Венера Мілоська зберігається у 74-й кімнаті на першому поверсі галереї Сюлі Паризького музею Лувр. А хто автор? А ім'я автора оточене таємницею. На постаменті написано було, тому що постамент втрачений, що це зробив Олександрос, син Меніда, громадянин Антіохії на Меандрі. І більшість вчених згодні з тим, що і творцем був Олександр з Антіохії, який створив статую близько 130 року до нашої ери.
Під час найпершої реставрації Венери Мілоському у 1822-1824 роках скульптор Ланж виготовив гіпсові руки та ніс, але тоді обмежилось одним носом, який і досі прикрашає обличчя богині. Коли знаходишся біля цієї скульптури, виникає дуже дивне відчуття. Ти водночас в 21 столітті і ти водночас в Греції до нашої ери. І ти весь тремтиш, почуття змішуються. Ти не знаєш, від чого це, чи від того, що ти в такому дивному музеї, чи від того, що ти бачиш цю гарну жінку з усіх сторон, і вона як жива, сумує, дивиться, хоче зійти, прикритися. І тоді виникають вірші. Я хочу презентувати вам свій вірш. Йдеш до Венери, несеш яблука. Руки її звільнені від обов'язку, зачинена в стінах Лувру. Сумна аура тягнеться в сутінку. Люди навколо призупиняються, фотки, позують, сторіс викласти. Ти розмовляти хочеш, плести слова давні, співати. Білий одяг гладко спадає. Зріст великий не заважає бути простою жінкою. Афродіта, Венера міру знає, з миру чекає правди стосунки. Дякую вам, що ви були зі мною.